Вітаю на каналі United Action TV. Уже традиційно у цій порі черговий випуск новин для українців у Великій Британії UkrLife UK. Мене звати Тетяна Мацкова. Нагадуємо, що п'ятниці о 7 вечора ви маєте можливість першими дізнатися про найважливіші події, які стосуються життя української спільноти у UK. На початку випуску коротко про головне. Принц Гаррі відвідав Україну вдруге. Цього разу він завітав до Києва, зустрівся з ветеранами та вшанував пам'ять загиблих на Майдані. Британські волонтери привезли Збройним силам України 17 автомобілів та медичне обладнання до Львова. Українці підкорюють Лондон за 48 годин. Оприлюднено статистику щодо продовження українських віз у Великій Британії. Верховна Рада ратифікувала сторічне партнерство з Великою Британією. Шотландські хірурги у Львові разом з українськими лікарями провели унікальні операції для військових і дітей. Почнемо з головної новини тижня. Цими вихідними принц Гаррі вдруге відвідав Україну. Після весняного візиту до реабілітаційного центру Superhumans у Львові цього разу герцог Сассекський прибув до Києва. Гаррі зустрівся з ветеранами та учасниками ігор нескорених, подякував українцям за мужність і наголосив: «Дякую Україні, що показуєте світу, хто ви насправді. Це надзвичайно потужно, і світ завжди стоятиме з Україною». Він також відвідав меморіал на Майдані, де поклав вінок і зізнався, що це одне з найсумніших і водночас найпрекрасніших місць, яке він бачив. А вже 15 вересня британські волонтери з організації Medevac Trucks to Ukraine привезли до Львова 17 автомобілів для ЗСУ та медичне обладнання для центру UNBROKEN. З початку повномасштабної війни вони вже передали майже 100 машин і зібрали 1,4 мільйони фунтів стерлінгів допомоги. Засновник спільноти, 70-річний Пол Парсонс, розповів, що до ініціативи долучаються цілі сім'ї, і для цієї поїздки зібрали понад 250 тисяч фунтів. У Лондоні відбувся міжнародний конкурс зі створення фільмів за 48 годин 48 Hour Film Project. Учасники мали лише 2 доби, щоб вигадати ідею, написати сценарій, зняти та змонтувати кіно. Цього року до конкурсу долучилася і українська команда, яка представила стрічку The Road of Dreams у жанрі Road Movie. Особливість проєкту в тому, що він об'єднав талановитих українців і британців. Знімали фільм 13 вересня, символічно саме у День кіно. А вже 26 жовтня у Лондоні відбудеться прем'єра фільму у кінотеатрі Genesis Cinema. Як все було, дивіться у сюжеті Юлії Стріжалко та Данила Чекіна.
48 годин без сну, десятки ідей і лише одна спільна мета – встигнути зняти кіно. Українська команда приєдналася до престижного кіноконкурсу у Лондоні, щоб показати, що навіть у найекстремальніших умовах українські кінематографісти здатні творити історії, які надихають.
Сьогодні вночі ніхто з нас не спав, ми писали сценарій, бо нам випали дуже непрості жанри.
Нам випав мокюментарі і road movie. Сама магія створення кіно, вона відбулася. Я просто вдячна Богу за те, що так от склалося. Ідея того, щоб в цьому челенджі прийняла участь українська команда, вона мене просто надихнула своєю потребою. Бо я відчуваю, що українці дуже талановиті люди. У мене наступного тижня день народження, і я собі загадала бажання, що <laughs> ми зробимо кіно і всім буде добре. І так сталося.
Фільм отримав назву «The Road of Dreams» – «Дорога мрій» у жанрі роуд-муві. Команда розповіла історію подорожі та пошуку сенсу, яка перегукується з досвідом самої знімальної групи.
В чому був челендж? Це те, що в нас, по суті, сценарій був просто в голові. Всі актори були на експромті, але актори неймовірно талановиті, того що без сценарію, ну, це дуже важко. І саме коли мені сказали, що будуть українці, заряджені українці, я така: о, давайте, того що наші люди неймовірно творчі, і я думаю, що це було дуже круто. Ми настільки полярні, ми як чотирикутник такий в наших думках, і іноді це стикало нас лбами ось так, а іноді це додавало колориту і об'ємності нашій історії.
За процесом стояла злагоджена команда – продюсери, актори, технічна група. Кожен брав на себе частину відповідальності.
Ми дуже так класно об'єднали творчі якісь такі штуки в наших головах, технічні знання команди, акторську майстерність наших неймовірних акторів. Наш проект цікавий тим, що ми зібрали команду професіоналів з України і професіоналів з Великої Британії. Конкретно, наприклад, це були хлопці, які професійні каскадери, плюс актори, і вони могли додати такої перчинки саме у проект, таким інший вайб, вони знають мову, вони знають, як працювати з цією мовою, вони знають класно, як працювати, наприклад, там з martial arts. І саме тому, я думаю, цей проект може бути саме більш цікавіший.
Мені здалося це дуже азартною ідеєю. Крім того, я знала декілька учасників вже цього проєкту. У мене є до них довіра. І дивом в ці дати вийшли вільними, тому всі зірки склалися, і я в повній довірі відправилася на цей експеримент.
The Road of Dreams – це не лише про подорож героїв, а й про шлях самих митців. Цей фільм став доказом того, що мистецтво об'єднує людей і дає сили мріяти. Українське кіно у Лондоні прозвучало голосно і натхненно. Над сюжетом працювали Юлія Стріжалко та Данило Чекін.
Наприкінці серпня уряд оприлюднив статистику щодо продовження віз у межах програми Ukraine Permission Extension UPE. Станом на 30 червня 80 704 українці вже отримали продовження. Це 59% від тих, хто мав право на продовження. Час розгляду заяв коливається. Більшість отримують рішення за кілька днів чи тижнів, а затримки понад 2 місяці трапляються рідко.
Історична новина. Сторічна угода про партнерство України та Великої Британії ратифікована Верховною Радою 17 вересня. Документ передбачає щорічну військову допомогу у розмірі не менше 3,6 мільярдів фунтів стерлінгів до 2031 року, спільні оборонні програми, співпрацю у науці, культурі та економіці. Посол України у Британії Валерій Залужний назвав угоду унікальним документом, що інтегрує Україну і західний світ і зміцнює стабільність у регіоні. І ще одна важлива подія зі Львова. До лікарні святого Пантелеймона прибула місія шотландських пластичних та реконструктивних хірургів. Разом з українськими колегами вони оперують військових і цивільних із тяжкими пораненнями. Серед пацієнтів 10-річний Роман Олексів, який у 2022 році отримав 45% опіків тіла після ракетного удару по Вінниці. Йому зробили білатеральну реконструкцію вух та операції на кистях, щоб він змог знову грати на акордеоні. Це вже 36-та операція хлопчика. Разом сильніші. Перший національний форум співпраці та допомоги відбудеться 25 вересня. Він збере лідерів українських громад та британських партнерів з усієї країни. Долучайтеся та допоможіть формувати майбутнє нашої співпраці. Понад 100 делегатів та лідерів діаспори, ідентичність, справедливість, мир та відновлення. Консультації з експертами, неурядовими організаціями та лідерами діаспори. Реєстрація та детальна програма за посиланням на екрані. У Лондоні відбудеться незвичайна театральна подія від українських митців. Колектив «Вир», який об'єднав професійних артистів, що нині працюють у Британії, представить виставу «Between the Lines». Це занурювальний перформанс, де поєднані поезія, реальні історії, інтерактивні відеопроекції та музика. Глядачі стають не лише свідками, а й співавторами дійства. Покази відбудуться у приміщенні AUGB Лондон за адресою 154 Holland Park Avenue. Перша вистава у суботу, 18 жовтня о 19:30, друга у неділю 19 жовтня о 20:00. Після показу на глядачів чекатиме відкрита розмова з командою. Between the Lines – це про життя між країнами, мовами та ідентичностями. І це нагода відчути сучасний український театр у серці Лондона. Такими подіями запам'яталися ці дні. Нагадаємо, United Action TV – благодійний медіапроєкт для українців у Великій Британії. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах і долучайтеся до нашої волонтерської медіакоманди. З вами була Тетяна Мацкова. До зустрічі наступної п'ятниці.